Розтрата на сорок мільярдів гривень. Ес Бе У та БЕБ проводять обшук у Коломойського просто зараз. Ес Бе У та БЕБ проводять обшук у будинку Ігоря Коломойського у справі про махінації в Укрнафті та Укртатнафті. Е, Деталі за одну хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Отже, Ес Бе У та БЕБ проводять обшук в будинку колишнього власника Приватбанку Ігоря Коломойського. Про це пише «Українська правда» з посиланням на свої джерела у правоохоронних органах. Також маємо зараз ці світлини. Неофіційно в одному з правоохоронних органів Ен Ве Бізнес підтвердили факт проведення БЕБ слідчих дій щодо Ігоря Коломойського. Як пише видання, йдеться про розтрату нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень і ухилення від сплати митних платежів на якісь космічні суми. Ну, будуть вони розплачуватися за все. Я радий, що почали проводитися обшуки. І, знаєте, прийде весна, саджати маємо. Весна за один місяць, українське суспільство чекає посадок. Отже, деталі: обшукали вдома у Коломойського. Я нагадую, він е, від початку повномасштабного вторгнення знаходився в Дніпрі, не в Буковелі, а в Дніпрі. Зараз пряма мова Філатова.
Он в Днепре, а не в Буковеле, где мог бы сидеть. Но он, реально, мы его вообще не видим нигде, ни на периметре. До меня доходят слухи, что он помогает каким-то тербатам, какие-то бронежилеты покупает. Но это просто на уровне только бытовых разговоров. А он никак, ни деньгами, ни финансово, ни институционально в оборону области сейчас не интегрирован. И, похоже, эту тему в том числе избегает. Ну, Бог ему судья.
Не Бог йому суддя, а Сполучені Штати Америки. Голова Ради громадського контролю НАБУ Марк Савчук впевнений був ще декілька місяців тому, що посадка Коломойського відбудеться тільки якщо ним зацікавляться Сполучені Штати Америки і відкриють на нього впровадження. Тому що там вже діє верховенство права, до якого Україна лише прагне.
Я уверен в американской системе правосудия. Не в нашей, но в американской. Я уверен, что если там э, инициировано э, судебное разбирательство по Коломойскому, и там есть дело на Коломойского, то оно будет доведено до конца. Это я могу вам гарантировать. Потому что купить американскую систему правосудия невозможно. И если там дело открыли, то рано или поздно его доведут до конца. Да, это займет годы, да, это процесс не быстрый, но, э, как это сказать, смертельный приговор этому человеку подписан. Все, будущего у него нет. Есть только вопрос, когда это произойдет.
Ой, дорогі українці, невже ми дочекаємося, дочекаємося, тому що все зміниться в Україні. Буде в нас верховенство права, буде в нас боротьба з корупцією і антикорупційні суди, тому що ми їм не пробачимо. Стільки хлопців помирає наших, а вони сидять, розкрадають і жирують. Буде їм місце у в'язниці. Отже, що передувало обшукам Ес Бе У В Коломойського, так це те, що у жовтні двадцять другого року Коломойський приїжджав у київський офіс Національного антикорупційного бюро на допит. У середині вересня детективи НАБУ провели обшук у Коломойського вдома на курорті в Буковелі. Правоохоронці вилучили документи, гаджет, а також скачали його вміст. Сам бізнесмен заявив, що про це не чув. Обшук стосувався впровадження про заволодіння майном і коштами компанії «Укрнафта» на майже тринадцять мільярдів гривень у дві тисячі п'ятнадцятому році. Крім того, на початку вересня антикорупційні органи оголосили підозри. У цій справі колишнім менеджерам «Укрнафти» Коломойський наразі не має статусу підозрюваного. Це було ще минулого року. Я нагадаю, що також Володимир Зеленський позбавив Коломойського, Корбана українських паспортів. Ви пам'ятаєте, що закон України дозволяє позбавляти громадянства людей, які отримали громадянство іншої держави. І підприємця і політика Геннадія Корбана, який також очолював тероборону Дніпропетровської області, не пустили в Україну. Як було опубліковано указ про позбавлення його українського громадянства. У соцмережах з'явилося відео, де співробітники прикордонної служби України забирають у нього український паспорт, пояснюючи це тим, що його громадянство призупинено. Також громадянство призупинено і в олігарха Ігоря Коломойського, а також Вадима Рабиновича, співголова партії О Пе Зе Же. Закон України дозволяє позбавити громадянства людей, які отримали громадянство іншої держави, як я зазначав раніше. Хто такий Коломойський? Це колишній губернатор Дніпропетровської області. З березня минулого року він та його родина перебувають під санкціями Сполучених Штатів Америки. Раніше Коломойський зізнався, що окрім українського має ще два іноземні громадянства – Кіпру та Ізраїлю. Він пояснив, чому це, на його думку, не є порушенням. Закон забороняє подвійне громадянство, а потрійне – ні, пожартував так Коломойський. Він переховувався в Україні від американського правосуддя. В США на українського олігарха відкрито справу. Україна, згідно з Конституцією, не видає українських громадян іншим державам. Тепер же з втратою українського громадянства Коломойського можуть видати Сполученим Штатам Америки. Геннадій Корбан був заступником головою Дніпропетровської О Д А у чотирнадцятому році, коли її очолював Коломойський. З початком війни він залишив Україну на підставі батьківства неповнолітніх дітей. Вадим Рабинович у березні перебував за кордоном, але заявляв, що шукає нагоди повернутися в Україну. Питання в мене: щоб що? Щоб більше вкрасти?
І ще хочу, друзі, сказати, трохи рознервувався, що сьогодні також посад позбулися керівник української митниці та два його заступники. Йдеться про виконувача обов'язків очільника митної служби В'ячеслава Демченко, а також першого заступника Олександра Шуцького та заступника голови Руслана Черкаського. Одразу попрошу українців поставити вподобайку до цього відео і залишити будь-який коментар, аби побачила е, ці всі обличчя, м, фейси, як то кажуть, вся Україна. Також е, про підозру в розтраті державних коштів повідомили колишньому керівнику департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України. За даними С Б У, посадовець закупив для З С У бронежилети, які не можуть належним чином захистити українських воїнів. Накрали, нехай відповідають. Війна війною, а посадки посадками. Я впевнений, що ви згодні з моєю думкою. Слава Україні! Слава захисникам України, які віддають свою душу і тіло за нашу перемогу. Вони на фронті, а ми в тилу. Ми не дамо всім щурам пролізти знову у парламент, Верховну Раду чи на керівні позиції. Геть!
Геть з України, геть, геть. Каждая нормальная, красивая женщина должна быть как Украина. Вільна, незалежна і самостійна.